Ну і ми переходимо до другої частини цього відео. Частина про тактичну медицину, а саме про зупинку кровотечі, важливість уміння накладати турнікет, вибір турнікета. Ось, до речі, ви можете зупинити відео і глянути рекомендовані джгути, оригінальні, на які дуже важко робити підробку. Нам розповіли все від А до Я, із чого складається турнікет, як він виглядає і в якому вигляді він складений. Ну і також я трошки вам попозувала, куди ж без цього. Тож ми відпрацьовували тактику на собі. І як всім відомо, вдягни спочатку маску на себе, а потім на дитину. Таким самим способом треба надавати допомогу, щоб зберегти, перш за все, своє життя. Тут я показуватиму вам різницю між двома руками, де на одній накладений турнікет, але ще не прокручений до максимуму. Тут я вже прокручую турнікет, і ви можете побачити весь спектр моїх емоцій. Ну і трошечки показую вам, як болить.
І поміряйте всі, чи є в себе пульсація.
Перевірила пульсацію на променевій артерії, впевнилась, що її нема. Вже більш наглядно показую ефект турнікету. Артеріальна кров перестала поступати і венозна перестала повертатися з кінцівки. По кольору одразу видно.
Є пульсація, докручуйте ще.
Нам розповіли, що турнікет можна накладати на гомілку і передпліччя, бо він так само має ефект і зберігає більшу частину кінцівки при низькому ураженні. Ну і звісно, ми накладали турнікети один одному. Постраждалий може кричати від болю.
Сказали. Де поранення в тебе, жінко? Ти мене чуєш?
Да, в мене поранення.
Накладання турнікету, і це можна вважати ефективним накладанням.
Ти питаєш чужого хворого.
От такі відчуття у людей під час перетиснення магістральних судин.
Ти питаєш чужого хворого. Дуже різко. Хто наклав турнікет, піднімайте руку.
Час 18:34.
Добре, наклали турнікет. Вона вас врятувала.
Ні?
Добре, час.
34, 18:34.
Добре.
І протягом вечора нам в будь-який час казали, де поранення, і ми мали накласти турнікет собі чи сусіду в залежності від змодельованої ситуації.
Ого, це що було за пуляння?
Ось так виглядає турнікет, накладений на ногу. На правій нижній кінцівці накладений турнікет, але по шкірі ми не можемо побачити видимого ефекту. Можливо, якщо б він був накладений у стані лежачи, було б трошечки більше видніше. Також проходили тиснучі пов'язки, їх види та методи накладання.
Ви можете покласти додатково
Все це знання, які пересікаються із службами порятунку та військовими, тобто всі ці галузі мають вміти надавати невідкладну допомогу. Лікарям є чому повчитися або згадати на таких тренінгах, особливо якщо на роботі маєш мало практики, пов'язаної із невідкладною допомогою.
Тільки смайлик якийсь.
Ну і обов'язково накласти тиснучу пов'язку самій собі.
Скажете, все дамо. Ще не готові, ще не готові. Ще не готові, бо Ютуб знімаємо.
В цьому фото ви можете знайти мене. Тут ми знаходимося із волонтерською групою лікарів в аеропорту Чорнобаївки.
Хто такий Вадимчик?
Якщо у вас виникло питання, чому я посміхаюсь, у мене завжди така реакція: щоб не плакати, я сміюсь.
Так цікаво, вони там з ногами залишились чи ні?
Звісно, джгут на шию накладати не можна, стільки жартів на цю тему є в медичній спільноті, але тиснучу пов'язку зробити обов'язково, якщо є кровотеча. Що важливо розуміти, що смерть від втрати крові становить близько 70% смертей солдатів на полі бою. Так як ми країна, на яку напали і мордують ракетними обстрілами далеко за зоною бойових дій, кожен українець має бути обізнаним щодо кровотеч також. Ну і яким би майстром зупинки кровотечі я не була в операційній, польові умови – це зовсім інші умови, тому треба практикуватись, практикуватись і ще раз практикуватись.
Давай, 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 жінко.